Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу роз'яснити інформацію стосовно поняття обмежено придатних, адже пам'ятаємо, що такий статус був скасований. Що це значить? Відповідні роз'яснення нам надає Міністерство охорони здоров'я України. Тож, придатних залежно від ступеня функціональності придатних чоловіків розділять на чотири категорії. Це ті чоловіки, які будуть придатними до служби повністю. Наступна категорія – це придатні до служби у військових частинах забезпечення, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах, але не придатні до служби в десантно-штурмових військах, морській піхоті, силах спецоперації тощо. Наступна категорія – це придатні до служби за окремими спеціальностями. Та наступна, четверта категорія – це придатні для виконання специфічних завдань. У кожній групі захворювань можуть бути як придатні чоловіки до служби, так і непридатні. Статус буде залежати від ступеня порушення функцій організму. Люди з певними медичними станами, знову ж таки, Міністерство охорони здоров'я України надає роз'яснення, ампутація рук, ніг, втрата ока, тяжка акубаротравма, будуть визнаними такі люди непридатними до служби. Змінені вимоги до стану здоров'я також військовослужбовців десантно-штурмових військ, морської піхоти, сил тероборони в особливий період. Що взагалі робити раніше, хто отримав статус обмежено придатний? Всі чоловіки, які раніше були визнані обмежено придатними, до 4 лютого 2025 року повинні пройти повторний медичний огляд. З'являтися самостійно для проходження ВЛК не потрібно. Відразу ж роз'яснення, військовослужбовців будуть запрошувати на повторні комісії через військові командування, а військовозобов'язаних через ТЦК, ну, через військкомати. От. Тому дуже виникає багато питань. І наступне питання, як же буде відбуватися проходження ВЛК? Військовозобов'язаний прибуває на медичний огляд ВЛК з результатами рентгенологічного обстеження органів грудної клітки. Якщо вам більше 40 років або ви маєте медичні показання, то вам також потрібно буде пройти ЕКГ. Кожного військовозобов'язаного має оглянути хірург, терапевт, невропатолог, психіатр, офтальмолог, отоларинголог, а за медичними показаннями ще лікарі інших спеціальностей, якщо ви маєте, наприклад, хронічні захворювання. Військовозобов'язані, вибачте, які не будуть мати скарг на здоров'я, будуть проходити спрощений медогляд. Загалом процедура ВЛК не має перевищувати 14 днів. Також, дивіться, буде встановлено чіткі критерії для визначення ступеня придатності до військової служби. Вони будуть поєднувати міжнародну статистичну класифікацію хвороб та споріднених проблем охорони здоров'я та ступінь порушення функцій. Ступінь придатності до військової служби буде встановлюватися відповідно до розкладу хвороб, пояснень до нього та таблиць, додаткових вимог до стану вашого здоров'я. Також доповнено процедуру оскарження постанов ВЛК, рішення про направлення на контрольне обстеження та медичний огляд ВЛК тепер має бути виконано упродовж місяця після прийняття. Повторне ВЛК людина проходитиме в іншому закладі охорони здоров'я. Також це ті зміни, які станом на сьогоднішній день відомі. Якщо будуть ще доповнюватися зміни, я обов'язково вам додатково буду з вами ділитися необхідною інформацією. Тож будемо стежити за новинами законодавства.